Як судновласники та моряки вбивають океан? Вчені університету Флориди проаналізували спутникові знімки морських акваторій за п'ять років. Побачене змусило їх нервувати. Понад дев'яносто тисяч нафтових плям по всьому світу і не тільки. Менше п'ятисот із них були офіційно зареєстровані. двадцять відсотків нафтових відходів ллється з суден, аби не втрачати додаткові кошти на її утилізацію. Інші два відсотки припадають на газові та нафтові платформи. За площею нафтові плями переважають Італію. Зливати стільки відходів незаконно. Це перевищує норму в тисячу разів. Згідно Марпол, судно може зливати трюмні води у морі, якщо вміст нафти у воді не більше п'ятнадцяти міліграмів на літр. Судно знаходиться на відстані понад дванадцять морських миль від берега. Справний сепаратор, ведуться журнали записів, наприклад, Oil Record Book та інше. Моряки тупо роблять, що скажуть, а судновласники далі заробляють. Моряки, як вам бути в ролі палача, вбиваючи морську флору і фауну?